Воу, товариство, добрий день. Зараз я трошечки аудіо десь тут прикручу. У нас сьогодні на огляді F P V Battleground від українського розробника. Зараз у ранньому доступі з'явилася гра. До неї ми можемо скачати і допомогти розробникам її зробити краще. Що хочу сказати, що ось такі пакуночки будемо доставляти в грі. Тож погнали, подивимось разом з вами перші, перші враження. А гра продається в Steam. І вона продається. Хочу підтримати наших розробників. Посилання на них буде в описі. Погнали. Options, Language. І тут нас, звісно ж, є екранний дисплей. А що у нас? Попередження, компас, ар ес ес ай, поточне споживання, висота, загальна напруга, середня напруга, лівий джойстик, правий джойстик. Не знаю, чи треба ім'я дрона, ім'я пілота. Pilot name. Вау, можна навіть самому ввести. Прикольно. Параметри дрону. Оу. Воу. <laughs> А, пф, цікаво. Ну, давайте Actual Betaflight. Бо я... <laughs> Ну, давайте, давайте з тим, що у нас зроблено. Музика. Прикольна, така нагнітаюча. Високі, високі. Ну, давайте спробуємо з високими. О, о, одразу знайшло апаратуру керування. У нас тут стільки працюють. Газ. Нам тут нічого не треба більше. Та ні, погнали. В режим тренування чи місії? Давайте залетимо в тренування. Схема керування F P V R C. Що у нас тут? У нас ми тут різний тип заряду можемо. Далі, погнали. Обережно, ваше обладнання має вразливі місця, відповідно, адаптуйтеся та розробляйте стратегію. Хм. Поїхали, поїхали. Перші наші враження. Картинка прикольна. Український прапор, нашивка. Не знаю. Вау. Опустіть газ вниз і натисніть тригер для запуску. А що у нас за тригер для запуску? Вау! Який тригер для запуску? А, все. Це кнопка. М-м-м. <laughs> Я просто тянув догори. А чому ми пере... перекидаємось? Давай тригер для запуску.
Ммм, окей. Так просто не зайшло. Тангаж. О, все, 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 все. Назад. Давайте ще раз. <laughs> Де, походу, треба... Ну, ми ж, стоп. Так, запустили мотори. Чому ми не можемо... Можемо злетіти прямо. Є, полетіли. Нарешті. Так, і куди нам треба? Ну, типу, я по цьому, по звуках. Чому ніякої карти нічого немає? Куди? Де при... пройшло три дні. А, от, стрільба. А як нам зрозуміти, де... Чи це не стрільба? Це просто дахи відбиваються. Так, тут нуль з двох танків підбитих. Ну, ну так, по навушниках я не знаю, як орієнтуватись. Куди нам летіти. Ну, звуки пострілів є. В меню ще була музика. Не знаю, наскільки треба звуки пропелерів. Ну ладно, то вже таке, типу, ви все одно, коли взлетіли і далеко полетіли, то ви вже нічого не будете чути. А де ми знайдемо танк? Я оцього не розумію. Я підірвану машину вже знайшов. Окей. В якийсь момент за цей... Тінь від дрона є. Я поки що не розумію, де я танк можу знайти. Ну, у мене все включено. Ну, то дома якісь. Отам на горизонті попереду, переді мною. З приводу керування. Мені здається, доволі таки гарно. Ні, ну, це не... Я просто пробую, як воно себе веде. А як його знайти? Ну, типу, у мене ніяких ні координат, нічого немає. Куди треба летіти. Я тільки чую, як стрільба йде.
Може, я далеко прилетів? Давайте якось перезапустимо. Ва! А як перезапустити? <laughs> Мабуть, ось якось так. Може, у нас десь по прямій... А, о! Є якісь взриви. Я просто не туди полетів. Вай. Я в щось вдарився. Гра зараз зроблена тільки поки що для а, Вінди. Не знаю, чи буде на Макі воно далі, тому я граю на а, компі дружини. Поки що не дуже зрозуміло. Давайте підемо в цей в головне меню і спробуємо якусь місію. Бо щось поки що не, не дуже зрозуміло. Так, окей, у нас є там байдуже якісь знищення колони. Опустіть газ, натисніть кнопку тригер. Тригер у мене кнопка а, ліва. Я не розумію, як це, як це відбувається. Ну що, полетіли. Нам треба колону знищити. Ну у нас при всьому при цьому у нас немає абсолютно ніякої інформації, куди нам летіти. Так, ми можемо летіти. Може, тому це і в стані розробки? Давайте... У нас є курс вперед. Поверніться в зону місії. Окей. Значить, все ж таки десь тут повинно бути. Поверніться в зону місії. Єдине, що хочу сказати, дуже прикольне керування. Так, я не можу одразу злетіти. Чомусь. Чомусь не можу одразу злетіти. В якийсь момент ми просто зависає наш. Де дорога? Куди треба їх летіти? Ну, я не думаю, що треба трошечки, я так розумію, доробляти. О, о, втрата сигналу погнала. Ва, оце прикол. Оце прикол. Ні, дуже прикольно. Ну, давайте сюди кудись спробуємо залетіти. Чи тут немає нікого? А я можу їх побачити чи ні?
А, добрий вечір, піхотинець. Один! Є! Понеслись! Хлопчики і дівчатка. Це був нас, наш перший... От я не розумію, чому воно... Ага, нам в цю сторону треба летіти. Так. Ми тут запустились і погнали в іншу посадку. Напроти. Вая... Ну, видно, вони промальовуються дуже пізно. Не... Давайте так. Гра в стадії розробки. Але з того, що я зараз бачу, як воно керується, прям прикольно. Керується прям прикольно. Треба, ну так, тут зрозуміло, для чого воно так зроблено. Але хотілося б такі карти, як в Ліфтофі, щоб можна було десь по будинку політати, десь через будинки попролітати. Тому що е, хочеться трошечки на ньому, ну, більше навчитись. Так, ну що, ми цей, летимо. Цей ми вже бачили. Давай спробуємо глибше залетіти. Десь у нас тут є П П О чи щось таке. Темні якісь попереду плями. О, добрий день, вантажівка. М-м, я не вразив. <laughs> Окей, окей. Позаду, зараз вразимо. Підсадимо батарею. Я не думаю, що мені прям стільки треба батареї для того, щоб далі. Ні, перші враження дуже класні. Я, фу, я просто, типу, в шоці. Нічого не видно згори. Ну, піхоту точно не видно. Яка у нас... Ага, сто вісімдесят метрів. Я приблизно тут знайшов цю вантажівку. В вантажівку ми спробуємо... Десь тут я її знайшов, так? Так, вон... О, тут їх декілька стоїть. Ну, давайте спробуємо опуститись і залетіти прямо в неї. Потихеньку, потихеньку і прямо в вантажівку. Вот сюди. На! Статус цілі функціонуючий.
Ліва сторона кузова. Як я не можу її вразити? Я щось не розумію. Куди треба попадати? Я... В... Вона після цього ще поїде? Я в шоці! Ну, з навчання не дуже було зрозуміло. А треба ще якісь знаки ставити, що а, треба бити ось сюди. Чи картинки. Во! Меню, коли завантажується гра, щоб було там прописано, де е, зони враження тої чи іншої техніки. Ну, я так розумію, щоб вона вийшла зі строю, то треба її в кабіну влупити. От сюди. Типу. Є, знищений. Все, все, розібрали. <laughs> Розібрались. Як горить, статус цілі знищений. Уражена кабіна. Одна вантажівка. Ще тут можна танки знайти. Я не знаю, дуже прикольно, дуже прикольно. Графа, я не знаю. Мені здається, що коли ви хочете графу і гарно політати, то у вас там якісь там ліфтофи, там і ще щось інше. Це інша справа. Я не... Мене прям захватило це. Я прям в шоці. Зараз будемо взлітати. Зараз спробуємо знайти ще одну. Батарею я сильно не економлю, я бачу, що мені тут батареї якось вистачає дуже надовго. Тож по понесемось. Це огляд буде прям дуже довгий. Я не знаю, чи як я його буду монтувати, але нам треба ще піхоту і всю цю... І всю цю... Ну, ви зрозуміли. Веселу тіпурню. О! І вони всі в пасадці десь тут ховаються. Ці за. Нам тут треба трошечки підзнизитись. Я так розумію. І кабіна. Знищений! Все. Ну, з вантажівками зрозуміло, як їх знищувати. Не зрозуміло, чому в них не можна залетіти ззаду чи зі сторони бензобаку. Но, знову ж таки, я гадаю, що люди, котрі це розробляли, не, не глупі люди, по-перше, а по-друге, вони з кимось мали якісь розмови і на, на чийомусь досвіді це все робилося.
Мені здається, що треба ще якісь нагадування давати, щоб людина, типу, рухайся на такій-то висоті, а треба летіти так-то, в машини там влітати туди-сюди. Мені здається, оце на екранне меню, коли завантажується гра, от там все це можна було би прописувати. Мені все одно нема чого робити. Я би посидів, подивився, що там і як. А де, де у нас... Де у нас ще якісь? О, стоп, ось колона їде. Чи ні? Це і є ця колона? Є, я знайшов колону. Як я її потім буду шукати, я не знаю. А як ми танк можемо? Танк гус... гуслю треба збивати, чи ні? Вас знайдено. Давайте загуслимо його. <laughs> Загуслив танк. <laughs> Поїхали. А де ті тіпи їдуть? Я оцього не зрозумів, де я їх знайшов. Де я їх знайшов? Десь тут я їх знайшов. А, все. Бачите, трошки пізніше вони починають їхати. Машини погнали далі. Во, клас! Йо-моє, я ще й на ходу можу їх лупити. Сюда-сіки. А я гадав, колона зупиниться. Ні, не зупиниться. У вас мінус танк, типи. І ви не зупиняєтесь? Ну окей. Щось дрон перехватуємо. Є! Урона, передні колеса знищено. Є! Зараз ми... Я вже газую. Ні, так, все. Не треба нікуди стільки рухати, і можна нормально одразу взлітати. То я щось тупив, от стіком тут покрутив і все. Погнали далі. Що у нас тут? Блін, ні, ну, народ, і чесно, чесно, варто, варто скачувати. Що там? У-ху-ху-ху-ху-ху! Задня частина кабіни. Сюди. Сюди, все. Це як фрістайловий вже дрон у мене. Трошечки, трошечки треба було. Що там, танк не поїхав? А, о, тут у мене вже просто стоїть техніка і треба роз, розгрібатись, розбирати. Де з них хто?
Бам! Передня частина кабіни сюди! Юху! Полетіли, полетіли. А давайте так, я, я гадаю, що я тут прям надовго зависну. Це прям дуже кайфово. Що там, альо, заспокоїться, хто там стріля. Е, з приводу колони. Одна колона, я так розумію, вже нікуди не рухається. Є. А, я їх гачу, і ці машинки стають трошечки збоку. Вая... Ні, ну це прям клас. Я не знаю, я, я в кайфі. Мені дуже подобається. А ну, а чому я звук моторів якихось чую? По-перше, я не можу цього чути в дроні, бо він полетів. Так, все, мені тут треба реально знайти дорогу і по дорозі чекати типів, коли вони приїдуть, почнуть їхати. <laughs> Трошечки серце стало, замерло. І ось тут у нас ще є ворожі бліндажі. Можна в них ще позалітати поки. А, о, попереду щось стоїть. Попереду у нас щось стоїть. У мене вже трошечки починає роз... розгледювати. А, ні, це вже... Ні, це танк. Добрий день. Ми кудись сюди лупили його. На! Статус цілі функціонуючий. Добрий вечір. Так, ладно, я вже починаю їх знаходити. Я вже побомбив колону, вже на ходу їх. Це прям класно. З піхотою, зрозуміло, дуже трошечки пізненько вони а, промальовуються. Місія дуже велика, тобто тобі треба знайти і вантажівки, і танки. Розібратись, як танки бомбити. Я не, не знаю, чи тут є у нас, обережно, ваше обладнання. От бачите? А тут була би картинка, мінялась би на ту, куди вражати танк, куди вражати машину, куди вражати П П О з цими картинками, і вони би мінялись. Я так розумію, що гра буде далі розвиватись, і ми будемо розуміти, куди ще можна буде нове озброєння попадає до окупантів, і ми нове це озброєння будемо нищити. Цю місію полетіли.
І, ну от бачите, тут теж треба якось знайти. А, стоп, а може я злетів, мені в цю сторону треба летіти. І треба знайти два танки і десять піхоти. Ні, не сюди. З цим всім треба розбиратись, тому що навіть в навчанні не показується, куди треба влучати. Но по факту, що я хочу сказати, гра дуже класна, керування нелегке. Я не знаю, я літав на симуляторах, ну, на дешевих симуляторах, на симуляторах просто так в безкоштовній розробці, на них дуже легко літати, і це не на як реальному дроні. Тут максимально наближено, як я розумію, до, по моїх відчуттях, давайте так, по моїх відчуттях, воно максимально наближено, тому що ти трошечки повернув, і дрон так і завис, і починає потрошечки дрифтувати. Я починаю розвертатись з дрифтом, так скажемо, там, де дрон не повинен розвернутися і полетіти в іншу сторону. Він так і дрифтує. Офігенно, я в шоці, мені дуже подобається. Я хочу нові місії, я хочу цю місію пройти, я хочу, щоб воно прийшло, вийшло на iOS. А, ще прикол. Е, чудове пробиття, добре працює проти пробиття, середнє пробиття бронетехніки. Во, у нас тут ще і різні снаряди. І ще закриті снаряди. Тобто у нас ще чудовий вибір е, проти піхоти. А як мені... Добре, чудовий вибір. У мене не зберігається мій прогрес, я так розумію. Добре, знайдіть цілі. Добре, у мене є. Тобто це все спочатку. А як мені снаряд поміняти? Тобто я не думаю, що я, ну, там, на позиції без снарядів. Перезапустити. Це просто перезапускає. А тут графіка, екранний дисплей. Я не знаю. М-м, тригери ці не потрібні, це все, я, я не думаю. Із цього всього, що мені потрібно, це ось цей от курсор. Він мені дуже подобається. Я з такою штукою літаю. Все інше, ну так, роз... батарейка теж, ну, потрібна штука. Але тут поки що воно не закінчувалось. Скоріш за все, воно буде закінчуватись. Але навіть при максимальному газі воно все прикольно працювало. А, мої, мої думки з приводу гри. Я її вже купив. Якщо б я навіть побачив такий огляд, я би її все одно <laughs> придбав. Хоча для мене, як перший раз роблю на такого типу продукт огляд, мені дуже подобається. Я прям в шоці з апаратурою керування. А трошечки в налаштуваннях треба було інверсію тангажу зробити, тому що а коли вперед нахиляв правий стік, то воно йшло назад. Ну, знову ж таки, я не пам'ятаю оці тангаж, крен, тому я клацав Сам. Є у вас різні моди, мод один, два, три. А в цілому всі беруть, я, як я розумію, найпоширеніші пути, мод два — це лівий стік газу. Не знаю, з приводу того, що параметри дрону можна ще налаштовувати, я в шоці. Тобто ми можемо взагалі його фрістайловим тут, мабуть, накрутити. Ну, мабуть, не знаю, з цим треба ще розбиратись. Я поки що в шоці. Я буду проходити ту місію, шукати далі, а, кого бомбити. І, сподіваюсь, огляд вам сподобався. Сподіваюсь, гра вам сподобалась, ви теж будете заходити. А ще було би цікаво, сюди, я розумію, що напрям гри відвести от такого типу дрон. Але давайте сюди і онлайн, якісь поганялки один з одним, тому що дуже гарне керування тут є. І якщо з гарним керуванням можна буде з кимось ще поганяти, мені здається, це ще більше людей буде сюди вовлікати. Так що, якось так. Мені, мені дуже сподобалось, дуже рекомендую. На цьому у мене все. Я погнав.